Що ви знаєте про абсент? Міцний напій, який часто додають в різні коктейлі. Тільки обрані можуть пити його чистим. Абсент – це настоянка. Деякі думають, що це настоянка на листях коноплі, але не так. Основний інгредієнт абсенту – це гіркий полин. Ну і ще, звичайно, аніс, насіння фенхеля, меліса, м'ята – це залежить від рецепту. Все це діло настоюється на спирту цілий місяць, а потім переганяється через дистилят, як звичайний дідів самогон. Дистильований продукт він іще не вважається абсентом. Його треба ще настояти на травах – м'яті, анісі, фенхелі і інших. Це залежить від рецепту. Це надасть саме той зелений колір і перетворить цей продукт в справжній абсент. Як і всі веселі засоби типу кокаїну або героїну, його винайшли як лікарський засіб. Його використовували для лікування різних захворювань і розладів. Основні причини його винаходу і первісного використання включають травні розлади, протималярійний засіб, антисептичний засіб, протипаразитний засіб, ну як завжди. Намагалися знайти таблетку від всіх хвороб. І мені здається, напій з крепістю 80 градусів дійсно допомагав, тому що якщо ти дупель п'яний, тобі вже все одно на будь-які хвороби, які в тебе є. Хоча, якщо бути справедливим, лікарі стверджують, що абсент все-таки допомагає втравленню. Але треба його випивати дуже-дуже мало. Одну чайну ложечку в неділю. Абсент було створено в кінці 18 століття. А 18 століття, вікторіанська епоха, гарні вбрання, моноклі, бали, величезні парові машини, рабство, соціальна нерівність. Так, відволікся. Абсент було створено в кінці 18 століття, на початку 19 століття. Є дві теорії створення абсенту. Одні кажуть, що він був створений доктором П'єром Орденером, інші – сестрами Андріот. Треті кажуть, що П'єр Орденер украв рецепт у сестер Андріот, але після смерті нашого П'єра рецепт абсента перейшов до рук майора Дюб'є, який разом зі своїм зятем Анрі Луї заснував першу комерційну винокурню з виробництва абсенту. Ця винокурня стала відомою як Мейсон Пермонт Філс і була збудована у Франції. Абсент дуже швидко став популярним серед богеми, художників, письменників, мистецтвознавців. Але також його популярність росла і серед звичайного бідного населення. Деякі його називали напоєм для бідних. Чому? Справа в тому, що вино було занадто дорогим для незаможних прошарків населення, а чарочка абсенту дешева і міцна.
80 градусів в чарочці, і ти вже п'яний. Абсент став популярний серед інтелігенції і став називатися «зеленою феєю» через свій зелений колір і міфічні властивості. Відомі особистості, такі як Оскар Уайлд, Поль Верн і Вінсент Ван Гог, були відомими споживачами абсенту. Про Ван Гога, до речі, ходить дуже цікава теорія. Якщо ви подивитесь на його малюнки, то ви побачите, що в кінці життя в них дуже переважав жовтий колір. Ця теорія базується на кількох фактах. Справа в тому, що абсент містить дуже багато туйону, який міститься в полині, а полин є основним інгредієнтом абсенту. Туйон вважається психоактивною речовиною. Він діє на рецептори мозку, які також реагують на такі нейромедіатори, як ГАМК – гамма-амінокислотна кислота. У високих дозах туйон може викликати судоми та галюцинації. І згідно теорії ксантопсії, існує думка, що надмірне вживання абсенту може спричинити ксантопсію, бачення всього в жовтих відтінках. Тому, опираючись саме на цю теорію, існує гіпотеза, що саме через ксантопсію Ван Гог малював все в таких жовтих тонах. Але вона розбивається об один дуже важливий факт: щоб отримати таке отруєння від абсенту, вміст туйону в напоях повинен бути захмарний. Але існують дослідження про те, що навіть в абсенті, який вироблявся в 18-19 столітті, вміст туйону був не дуже великий, а основна причина галюцинацій і інших дивних див, які викликав абсент, виникала через те, що для створення абсенту використовували не якісний спирт, і технологія виробництва була не найкращою. Та й деякі розумні дільці любили щось додавати в абсент. На рубежі ХХ століття популярність абсенту росла. Його випивали близько 30-40 мільйонів літрів по всій Європі. Але трапилась одна маленька річ. В кінці 19 століття врожай винограда дуже впав, і вино <laughs> стали продавати менше, а те, що продавали, воно було дорожчим. Тому виріс попит на різного типу настоянки, а особливо на абсент. Люди пили абсент в три горла, як я казав раніше, з різними цікавими домішками, що викликало велику кількість психозів, і на фоні цього стала виростати велика кількість злочинів, особливо вбивств, скоєних в стані алкогольного сп'яніння. Ці історії підхопив рух тверезників, і абсент почали забороняти по всій Європі аж до 90-х років. Тільки тоді, після 90-х, врешті абсент дозволили виготовляти.
Але під суворим дотриманням вмісту туйону в ньому. Сам абсент не може бути слабкішим по міцності, ніж 55-60 градусів. Це пояснюється тим, що ефірні олії, особливо ті, що містяться в полині та інших травах, розчиняються в спирті. Якщо вміст алкоголю нижчий за цей рівень, олії можуть почати випадати в осад, що призводить до помутніння напою, навіть без додавання води. Класичний абсент зазвичай має міцність 68-70 градусів, що гарантує збереження всіх цих ефірних олій і дає напою його характеристичний аромат і смак. Тому якщо ви купуєте абсент 40 градусів, то це, вибачте, не абсент. Це просто настоянка на м'яті. Найпростіший спосіб перевірити, чи ви п'єте абсент або просто щось схоже на абсент, це додати до нього трошечки води. Абсолютно зелений напій помутніє і стане білуватим. Сама назва абсент походить від французького слова абсенте, яке в свою чергу походить від латинського absinthium, що означає полин гіркий, латинською absentia absinthium. Після всього вище мною сказаного, зрозуміло, чому йому дали таку назву. Абсент можна пити різними способами, але класичний французький ритуал такий. Наливаєте трошки абсенту в спеціальний бокал, кладете зверху спеціальну перфоровану ложечку для абсенту, на ложку кладете шматочок цукру, дуже повільно наливаєте холодну воду, 3-5 частин від води на одну частину абсенту. Воду наливаєте через цукор в ложці. Вода розчиняє цукор і змішується з абсентом, роблячи його солодшим і менш міцним. Під час цього процесу абсент починає мутніти, набуваючи молочно-білого кольору. Ефект луже, про який я розповідав трохи раніше. Так ви вивільните масла, якими можете насолодитись, і водночас перевірите, чи справжньо ви п'єте абсент, чи якусь бадягу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше.